Всім привіт! Ранок наступного дня. Всі виходні. Е, Як, як каже мені завжди Коля, всю роботу не переробиш або всі грошей не заробиш. Ну, я тут согласен, але стремитися треба. Я в роботі, виходний виходним, але якщо я б- теж зроблю собі виходний і ту роботу, яку запланував, буду робити у будній день, то це все, коротше, те, що я планую, планував, розтягується, оттягується і так далі. Тобто часу ждати немає що. Субота, розпалив он камінчик. До речі, кінчилися дрова після арпала, треба їхати е, набивати. Плюс треба щепу бомбить, вести на тест-драйв, тому що весняної кукурузки, я так розумію, буде сушитися чимало. Відоси треба знімати про арпал. А що ж я вам покажу, коли трактор на притикі? Ну, ми його зробили. На початку відоса хочу сказати вам всім величезне дякую. Я про той момент, про те відео, де ми ремонтували М Т З, і там куча здравих коментарів. Так що для здравих коментарів, глядачів, коментаторів, глядачів, з мене отакий величезний лайк. Ну а е, для отих нездравих, які вони временами е, як виморажують, напрягають. Ну, дійсно, є такі коментарі, як почитаєш, ну просто не хочеться даже не то, що там знімати, щось там розказувати, показувати. Взагалі просто не хочеться даже з кроваті вставати. Так що з ва- з вам всім від мене велике дякую. Ви всі молодці, ті, що, ті, що люди розуміють, е, пишуть адекватні коментарі, е, дають свої ділові поради. Дуже багато людей написало з приводу того чи іншого, порекомендували свої думки. І це я рахую бомба, коли люди пишуть щось адекватне і щось рекомендують. А коли ото л- гав аби не мовчки, знаєте, як ото говориться. Так що ждемо, камінчик розгорається. І підемо займатися. А займатися ми підемо, у мене тут творчий безпорядок, як завжди. Коротше, коли е, щось роблю, щось роблю, я роблю це діло швидше, чим потім усе це убираю діло. Значить, що я сьогодні буду займатися музикою. Тут я вже попередньо ось підготував, ставив сюди колоночки. Можна було б ставити сюди більше, але я вставив тринадцять. Не захотів я геморроїться, вирізати більший отвір, думаю, хватить його, аби там щось бубніло. Я взагалі не бачив чоловіка в МТ-зоні стоять е, ці колонки від комп'ютера і каже, бренчить, хватає його з головою. Спереді отакі будуть стояти тринадцять. Ззаді отакі. Яєлка, бубінці і так далі. Я їх приблизно так притулив, уже наживив. Залишається тільки це все монтувати в кабіну. Але ж так, щоб Андруші все було на один лад і щоб все було по феншую, такого не буває. По-любому буде десь просак. Просак в чому? Достаю колонки. Е, у тестя купив колоночки. Ну, оце ж не знаю. Достав я їх. Дядь Саша, звісно, мені скаже, що що ти не привіз їх назад. Ну, якось мені неудобно вести, тому що е, я їх двічі доставав. Раз достав, подивився, ага, отакі, і засунув. Може, це моя вина, може, це воно таке і було, хрень його зна. Привезу, думаю, скажу, нате, заберіть, поміняйте, а потім буде якась е, Нерозберіха, хрень його зна, може і я поламав. Ну, суть такова. Коротше, оцей, оця пластмаска, яка отут должна бути, отака вона поломана, естественно, я її не закручу. Ну, в мене є інші пластмаски. Я ці пластмаски вставляю, але тепер в мене не підходять сітки. Ні з одного, ні одні, ні другі. Ось двоє є, і вони сюди не стають. Значить, що? Правильно, буде без сіток. В машині в мене без сіток, буде і тут без сіток. Так що це все ще діло. А, по магнітофону. Залабав я сюди сітку. Ну, цю ж рамочку, яка держить магнітофон. Магнітофон ставляю старий, видірнув із лодки. Я знаю, що це чистий оригінал Pioneer, який буде іграти. Я за нього тоді гроші давав, мама мія. В нього, ти його береш, ти чувствуєш, що тут магнітофон, що є якийсь у нього вес. Плюс стоїть радіатор, воно мощне. Гепає він чітко. Я його в лодці поставив, там у мене чотири було колонки, то і грало воно достойно. Плюс він стояв в машині, там теж, е, теж чотири колонки, то гепав він чітко. І працює по сьогоднішній день. Я не знаю, ви писали тут ще який рік виготовлення, його взагалі було б ідеально. Ну так, коротше, буде стояти отакий магнітофон. Старенький, але надійний. І це все діло зараз буду монтувати в трактор і вам уже, звісно, покажу. Кабель тут у мене попередньо плюс-мінус підготовлений. Будемо якось це все діло вставляти. Заведу зараз трактора, підемо. Саме дороге на цьому столі це оцей екран від автопілота. Не дай Бог, що з ним, то то вже все, пиши пропало. Ну і пішліть моторить трактор. Дракон на мазі, зараз будемо моторити. А поки вспомнив, ось навіть вчора на руці собі написав, що треба зазняти момент по маслу. Бо декілька людей питали, яке літе масло. Та Бог я знає, яке є масло. Знаю, що синя каністра отака, все. А оці всі циферки, буковки без поняття. Отаке, значить, ось масло. Купувалося в техноторгі, запаси були, лили його. Запаси кінчилися, будемо лить інше. Яке, не знаю. Плюс цих, цього масла, що залишається в господарстві каністра. А каністра, як не крути, це, це не відро таке. Тут у нас безпорядок. Вчора не встигли. Пів п'ятого нам додому, уберемо потом. Ну, естественно. Ще ж робочі будні будуть. І з понеділка тоді вже повбирається все. Значить, хочу сказати, оце би хтось мені сказав місяць назад, що я це стільки всиплю у трактор бабла, то я б його заплював би, чесне слово. В житті не міг подумати, що захочеться в мене, появиться така мета, ціль зробити якийсь індивідуальний трактор. Ну, в принципі, в процесі до цього всього двигаємося. Все ще впереді, сьогодні буде музика. Плюс вспомнив оце, поки розказую, багато, та ну не багато, ну три, три, чотири, п'ять людей, людей писало, що якби е, цей вижимний мазався, то типа він би так не шарудів. Ну тут я з вами не можу погодитись, але щоб ви розуміли, щоб ви понімали, що в нас все робиться е, по методу, е, як ото, кнута і пряника, да? Тільки не пряника, а кнута. В нас такого не виходить, що е, трактористи, наприклад, би чи мені, чи батькові сказали, так, я все, завтра не виїжджаю, мені на завтра треба там оте, оте, оте і оте, і, возможно, оте. Я стою на ремонт, моя трактор поломаний, щось там не фуриче, щось там не робить. То в нас такого немає. В нас є наоборот, або я, або батько прийшли, подивились, оце треба поміняти, оце треба поміняти. Якби ми це все не казали, що треба змінити оте або оте, ніхто б його і не трогав. Їзде, їзде, тече, тече. Це ж трактор, з нього должно текти. Та ні, не должно текти з нього, це сто процентів. Клапана відрегулювали вчора. Ох, і роботи ми переробили, звісно, за ці дні по трактору. Оце я сів, звісно, тоніровочка по красоті. Коротше, зроблено тут, а мама мія. А зараз моторимо і будемо же ж ліпити музичку. Сідушку ще треба зняти, бо щось, щось підскриплять, чи десь пилюка попала, треба якось помазуха йому туди льопнуть. Провіримо якраз заразом сцеплення. Як воно. Вчора хорошо він робив, зовсім інший звук у нього був. Е, самого мотора з вихлопної, от клапана іменно підрегулювали і вже набагато краще. Немає ото льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. Так, пробуємо. Ну, часи. А це ще що таке? Підвісний, чи цей вижимний? І чого він оце бубнить? Треба щось лізти дивитися. Це ж не годиться. Хух, як не одне, так друге, йо-майо. Ну, завівся й то вже на цьому хорошо. Хай бубнить і будемо тоді далі мачулить. Поцепив я, значить, цю полку, звісно, самому було так неудобно, аби тільки хто знав. Ну, на місці. Подключено. Колоночки вже працюють. Силка, до речі, буде, кому цікаво, як і грають колонки в моєму тракторі. Силка під відео. Переходьте, дивіться, слухайте. Нормально. В принципі, я скажу так, що супер-пупер там звучання якогось немає. Це не якісь там е, модняві колонки. Обичні, звичайні, бренчить, бубнить, хай бубнить. Плюс ще ззаді ось сюди зараз втулю, вообще буде зачот. Гепатиме нормально. Тут проводок ось уже є, все повиводив, то і зараз підключаю, вставляю і все буде бомба. Значить, отут оці всі пуклі треба Міняти. Їх ще білоруси на заводі як собирали, отак на мать його тричі молотком тільки губ. Одна мать викрутилася, що, що було два усіка. А то по одній, то саморіз просто крутиться, виху- приходиться отак одривати. Ось одної немає, одламалася. Тут ці висять на божому слові. Тобто треба їх буде купити і поставити. Ну і сюди зараз ось втулимо цю шполку. Сідушечку зняв, теж нею буду займатися, помажу, подивлюсь, що там підскрипує. Е, плюс ще чехол, майка ж у мене є на ньому, то попробую якось натягнути, щоб воно було цивільненько. Так, далі тоді вже включу, покажу. Встановив. І грають, звісно, не фонтан, ну, в плані якості, там, допустим, баса і того цього всього іншого. Але набагато, мені кажеться, буде вже комфортніше працювати. І є отака полочка. Нарешті можна буде позбутися оцієї гали неймовірної. І хоч техпаспорт лежить ось сюди, ось по красоті. Чікс, хоп, все. Не знаю тільки, наскільки цей магніт надовго його хватить чи ні. Надо купити, наверное, про запас. Посадив чітко, не на саморези, на два болти. З одної сторони тут два, там два, то есть тут вона держиться, криша розпадеться, а ця полка не відпаде. Кому цікаво, як і грають, переходьте по ссылці внизу під відео. По красоті. Мафон он світиться, все чотенько. Зараз буду займатися сідушечкою. Сідушечка снята, пошліть покажу. Тут в мене творчий, як завжди, безпорядок. Ну нічого. Сідушечка ось вона. Хтось знову цікавився. Зараз я її розкладу. Знову хтось цікавився, питав, з чого це там у вас сідушка. Ні з чого вона, такі вони продаються, якщо я не помиляюсь, називаються вони Ебло. Зараз попробуємо цю жильотку присобачити. Може, в мене це вийде, щоб воно було держалося, якось зараз там зробимо. І хочу розібрати, ж, подивитися, що там скрипить, помазати. Тільки мені так не хочеться оці пукольки на... нарушати. Якщо ж їх нарушиш, то то вже буде все. Ну та в общем, зараз розберуся. Буде чотенько. Трактор мені, чи вірні, музло в тракторі чітко, я задоволений. Да, якості немає, буду, мабуть, собирати гроші на більш толкову, таку, щоб колоночки стоїли по дві-три тисячі пара. Тоді воно буде і грати. Ну то таке. Єсть, єсть. Дракон затонірований, все по красоті.
Кстати, може, в когось є бажання підсобити молодому фермеру на колонки? Може, кому карточку скинуть? Та ладно, шучу. То вже потім колись. Хоча я вам скажу, зазвичай яка фіг- фігня происходить. Якщо зразу не поставив, не зробив, то потім уже його не, не поставиш і не зробиш. Так що це законно, вже, вже це перевірено годами. Не, не, не раз таке було, що та ладно потім, в ітогі вже його не буде. Бренчить, бренчить. Техпаспорт лежить на місці, на місці, все по красоті. Займаємося далі. Оце такий момент інтересний. Дивіться, сідушечка, ну скільки десь. Ну, півгода їй, може, чуть більше. Смазочка, все є, все чотенько, але підскрипує. Не пойму, що, таке вроді би як пружини, ну. Бог я знаю. Зараз, в общем, помазухи ось такої напхаю туди. Ні одна пукля, а ні, одна, дві. Злізли нормально, остальні намертво. Прийдеться щось шукати подібне. Ну, суть такова, що дивіться всередині, бачите? Все смазано, все чотенько. Вскриття показало нормально. Але оцей рип мене напрягає, то ми його зараз чимось попитаємося вилічити. Получиться, не получиться, третього не дано. Ну все, вже вечір. Вроді би, вроді би і роботи небагато, а це протовся цілий день. Ну, значить, показую вам. Що ми перше бачимо? Правильно, є Єва коврик. Це постелив, думаю, подивлюся, як воно, що воно, до чого, як. Ну, я вам скажу так, що це понти для приїжджих. Лічно моя думка, він тут і нахер не всрався. Чого так кажу? То, що під низом ось був один коврик, який можна вимить, видуть, протерти і все. А тепер виходить два. Тобто для того, щоб нам добратися, ну, наприклад, цей загрязнився, нам треба його вичистити, ми витягуємо його, вичищаємо, а під низом то все одно ж осталося щось, треба ще й цей мить. Тобто замість того, щоб помити один коврик, будемо чистити два. Ну таке, для красоти, для понтів согласен, а для толку ніякого. Дальше. Це, правда, треба протерти, бо котики тут лазять. Поставив ось сюди ящик інструментальний. Тут уже таке повноцінне друге сидіння. По сідушки. Тут я її так обтянув, більш-менш майка держиться. Але ж скрип то не пропав, я вже все помазав по два, по три рази. І з цим помазухою, смазкою там якоюсь. І ведешкою пшикав. І коротше, що то воно не функціонує. Все одно підриплює. Чуть-чуть підрозстроєний я. Ну, може, змазав та врипиться і буде все чотенько. Поставив, значить, полочку сюди вже. Тут нарізав різьбу, правда, не в носі, а на рычагах. І тепер буде мені удобно тут управляти ними. Цей взагалі не трогав, він мені взагалі не нужен, нужен тільки навіска і задня пара виходів. Включив автопілот.
Мерехтить таке, що. Думаю, подивлюся, чи він хоч працює, поцепив екран, тут все чотенько. Ще не проплачував, але вже треба, тому що попрем же ж вносить селітру. Треба, щоб воно работало. Там он мигають, карточки не проплачені, ну та в общем, то фігня. Мафон працює, колонки стоять, все це буду вимивати, натирати, але вже не сьогодні. Ззаді отак прикольненько. Але треба, я ж кажу, треба більш-менш щось толкові якісь колоночки. Потому що, потому що. Лучше, чим нічого, але, але. Так що такий в мене сьогодні продуктивний день. Як його це прочитати? Чнау. Як напишуть ці китайці. Прикурюватель на мазі. Телефон зарядить є откуда. Тобто все чотенько. Сидушечка, отут, мені кажеться, удобно вообще, я так присів. Дійсно удобно, ну тільки треба було б робити її ужчу, тому, тому що тут нема зазору, і виходить, сідушка буде все время тертися об оцей матеріал. Ото такий, такий відос. Так би просидів вдома, а так ось і відос засняв, і роботу зробив, і коврик лежить, і коротше все по красоті. Крутіше, блін, тепер стало, тільки, я не знаю, що там, сирі яйця чи кру- варені яйця, вірні. Так що всім пока, дякую за перегляд, з вас лайкос, і все, звісно, буде Україна.